Всім привіт! Отримала сьогодні з пошти ось такі дві книжки, які замовляла синові на Миколая. Це новинка Девід Фар, книга викрадених снів. Дивіться, яка вона тут прикольна, синенька така. Замовляла у видавництві «Ранок». Ось така книжечка. Читала рекомендації, то, сподіваюся, сину сподобається. Ну, а також взяла книгу бестселер, яку вже, можливо, всі прочитали. Мій син ще не читав. Ось така. Том Флетчер, Різдвозавр. Теж така товстенька. Тож Миколай в цьому році вже готовий привітати сина. Зараз так яскраво світить сонечко. На відео, правда, якось тьмяно все, але повірте на слово. Дістала свою минулорічну роботу, зайку. Зайка Груня. Вони обидва зв'язані по одному опису. І ось такі цікаві різні виходять. Дуже задоволена. Ще як у мене з'явилася ця схема, то я зрозуміла, що це моя улюблена буде схема. Ну і справді таки є, вже декілька персонажів було створено по одному опису. Я дуже-дуже цьому тішусь. Так що ось такі мої обидва новорічні персонажі. Зайчик з'явився, здається, у кінці двадцять другого року. Ну, а сніговичок ось зараз, у кінці двадцять третього року. Чудові, мені дуже подобається. Щаслива власниця мішка пряжі на нове замовлення і на благодійність. Буду показувати вам, що я тут назамовляла. І розповім про нове замовлення, звісно.
Привіт! Сьогодні вирішила створити особливе місце для в'язання. Дуже хотілося надихнутись і відпочити від буремних днів. Тому я запалила свічку з ароматом хвої, поставила на перегляд першу частину Гаррі Поттера, гарно все розклала з гірляндами, декором, ковдрою і, звісно ж, не забула потішити себе <laughs> смачненьким тортиком з кавусею. До речі, про кавусю. Я мала гарну нагоду познайомитися з кавою від двадцять п'ять Coffee Roasters, а саме кавою з їх лінійки Тафлер. Традиційно, коли ми відкриваємо пачечку з кавовими зернами, то я в першу чергу вдихаю перший аромат прямо з пачки, бо він може одразу розповісти про смак кави. І аромат був просто чудовий. Я відчула і шоколад, і горіхи, усе, що було вказано на упаковці. А таке буває далеко не з кожною кавою. Особистий менеджер при нашій переписці допоміг мені обрати каву, яка б нам найкраще смакувала. Я більше люблю каву з гірчинкою, п'ю каву лате. І для мене дуже важливо, щоб за активним смаком молока я дуже добре відчувала смак самої кави. Тут це все було. А колір який! Ммм! Я залишилась дуже задоволеною від свого знайомства з двадцять п'ять Coffee Roasters. Обов'язково буду замовляти у них каву і не тільки. До речі, в їх асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Вони завжди безкоштовно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. Для мене це є великою приємністю. Але найголовніше, що я оцінила, як людина, яка зацікавлена в усіх видах благодійності, так це те, що двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагають зе ес у. На їх сайті ви можете побачити підвішену каву для зе ес у, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам. Також з кожної пачки кави лінійок двадцять п'ять і Specialty вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Окрім цього, вони підтримують і тварин, які постраждали від війни, перераховуючи двадцять п'ять відсотків з кожної пачки Kevin's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові.
Отож я можу однозначно вам рекомендувати каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. І для моїх глядачів є ще й велика приємність. З шостого грудня і цілий місяць буде діяти знижка на двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. По моєму промокоду ІГРАШКИ. Не пропустіть чудову можливість потішити себе та своїх близьких смачною кавою за дуже приємними цінами. Впевнена, що вам захочеться повернутися і не раз. Усі посилання на інстаграм-сторінку, на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, а також прописаний промокод ви знайдете в інфобоксі до цього відео. Ну а я собі далі тихенько пов'яжу і зовсім скоро покажу і розповім вам, кого ж це я тут в'яжу.
Усім привіт! У мене сьогодні вівторок, п'яте число. Ви не повірите, сьогодні, мабуть, одне із найранішніх підключень. У мене на годиннику восьма п'ятнадцять ранку. <laughs> Я підключаюсь для того, щоб вам показати свої покупки. Але в мене є ще готова робота, є ще процес. Але процес я вам сьогодні ще раз підключуся і тоді покажу. Сподіваюся, що до того моменту, як я буду підключатися, то я зможу ще трошечки просунути той процес. Ну, звичайно, що все не просто так. Я не просто так сьогодні так рано <laughs> підключаюсь. Є на то причини. І я думаю, що далі ви, чи далі, чи перед цим, не знаю, коли саме цей шматочок буде вставлений, але я думаю, ви вже зрозумієте. Отож, я замовила дуже багато пряжі. Все, причиною цьому було, по-перше, замовлення на величезну, знову ж таки, іграшку. Це перше. А друге, те, що я обіцяла ще двом дівчаткам надіслати пряжу для в'язання шкарпеток для військових. Давайте розпочнемо з пряжі для іграшок. Отже, у мене а, тут для іграшок виключно джинси я позамовляла. Е, ось це ви зараз бачите колір, який використовується в мене зараз в замовленні. В мене замовлено було п'ять моточків. Зараз у роботі в мене там по замовленню вже другий. Отож, основний колір шістдесят дев'ятий, ось такий. Дуже <laughs> доволі незвично, що зараз такий ранок і освітлення зовсім інакше, і на вулиці туман. Тому не знаю, як буде колір передаватися, але я думаю, що ви знаєте цей колір.
Далі новий абсолютно для мене колір, ніколи його ще не замовляла. Це колір сімдесят. До речі, замовляла я через Інстаграм у Марії, залишу вам посилання. Останнім часом я здебільшого саме в неї замовляю пряжу. Мені зручно, вона дуже швидко працює, дуже зручно. І <laughs> що хотіла сказати, що в неї на сайті я звернула увагу, як називаються кольори, і так цікаво дуже називаються. Ось це, здається, називається шоколад. Ось такий. Здебільшого брала по два моточки. Далі цей червоний взяла, який у мене був використаний під час в'язання сніговичка мого Микити, номер п'ятдесят перший. Ну, на камері він передається, звичайно, дуже яскраво. Ну, червоний, ви знаєте, дуже важко передати на камері. Ось такі два моточки. Ось цей зелений також був а, у мене в сніговичку. І цей також запам'ятала назву, називається Сосновий бір. Дуже цікава назва. Номер дев'яносто два. Ось такий. Узяла хакі. Такий я використовувала при в'язанні військового. У мене вже з тих пір, як я віддала замовлення, вже два рази питали щодо того, щоб замовити військового. Ну, вочевидь, не влаштовує ціна, але я подумала, що раптом все ж таки хтось замовить, щоб у мене була на нього пряжа. Це номер вісімдесят другий. Оцих моточків в мене по одному. Це чорний я добрала собі, бо виявилося, що в мене чорний тільки один, п'ятдесят третій, і він уже розпочатий. Я захвилювалася, раптом десь буде потрібен, а його майже немає. А ось цей колір, він в мене вперше, п'ятдесят четвертий. Ну, я раніше просто такі темні кольори не замовляла, бо, в принципі, з різних темних кольорів раніше я не в'язала. Раніше в мене це все було таке цукеркової палітри, а тепер вирішила спробувати. Ось такий темненький один взяла. Ну, просто взяла, можливо, буде потрібен. Помаранчевий, але це не яскравий, це вісімдесят п'ятий. З нього морквинка у мого сніговичка. Ось так.
Улюбленого білосніжного взяла три. Ну, раптом що? Він часто використовується. Це шістдесят другий номер. Ось так. Ще взяла, поповнила гірчицю. У мене зазвичай перед Новим роком замовляли пінгвінів, але в цьому році ще поки не замовляли. Та у тих пінгвінів, здається, там шапочка йде гірчичного кольору. Ну, та й взагалі це зараз мій улюблений новий колір, вісімдесят четвертий, тому він точно знадобиться. І останні чотири моточки джинсу. Це також на замовлення, над яким я зараз працюю. Так, мені туди, туди потрібно дуже багато пряжі. <laughs> І це в мене колір нуль сім. Також він має якусь приємну назву, але я зараз не можу згадати. Ось. Отож, у мене у замовленні було цілих двадцять шість моточків джинсу. А тепер покажу вам шкарпеткову пряжу, яку буду відправляти найближчим часом. Так, поїхали. Обрала кольори такі більш стримані. Отже, ось такі два моточки. У мене вся пряжа Alize Superwash Comfort Socks. І це у мене номер сімдесят вісім сорок. За голос вибачайте, <laughs> у мене зранку голос ще не проснувся, скажімо так. Так, два моточки таких. Далі два ось таких кольори. Це колір номер сімдесят шість п'ятдесят. І в мене ще є два дуже-дуже-дуже схожі. Я щойно стояла, думала, чим вони взагалі відрізняються. Відрізняються тим, що тут є сині, ось такі, подекуди, вкраплення, а тут немає. А так вони дуже-дуже схожі, подивіться. Дуже схожі. Так, ось такі два. Це в мене колір двадцять шість дев'яносто п'ять. Ось вони. Два ось такі сірі меланжеві. Мені цей колір дуже прям сподобався, він такий затишний. Так, це колір сто вісімдесят два. Ось такі. І останні два найяскравіші. Ну, це вони так на камері, в житті вони не такі яскраві, звичайно. Це колір сорок чотири сорок шість. Ось такий гарний. І на цьому в мене по пряжі все. десять моточків шкарпеткової пряжі, які я розділю навпіл і пошлю двом дівчаткам. А тепер ще дещо покажу вам.
Ще я замовила вперше очі двадцять міліметрів. Я взагалі вперше в житті працюю з такими <laughs> великими очима. Ну, це прям новий цікавий досвід. Взяла п'ять пар, а також взяла п'ять пар очей п'ять міліметрів, тому що я ще, мабуть, влітку придбала майстер-клас на гуся у нашої, звичайно, української майстрині. І там використовуються очі п'ять міліметрів. У мене таких очей не було. Я все збиралася, збиралася замовити їх на Аліекспресі і весь час забувала. А цього разу мені для замовлення потрібні були величезні очі. І я зайшла в розділ з очима і згадала, що мені треба ще очі п'ять міліметрів. Тому я взяла два розміри очей. А також мені ось такий новорічний подаруночок, тут якісь наліпки, підвіски, щось таке поклала Марія. І це вже по покупкам все, як я казала, залишу вам знизу під відео посиланнячко. А ще пам'ятаєте, я вам у якомусь із відео показувала, що придбала такий контейнер в Епіцентрі. Так от, була на вихідних знову в Епіцентрі, хотіла ще придбати такий контейнер, тому що він насправді зручний виявився, а їх там не було. <laughs> Як завжди, все як завжди. Або ти одразу береш багато, або ти вже більше не візьмеш. Це насправді доволі сумно. Треба подивитися, можливо, можна в Епіцентрі онлайн замовити. Ну, подивимось, не знаю, поки що, поки що не налаштовано. Але я тут завантажила очі, звільнила купу баночок. Якщо ви пригадуєте, я вам якось показувала, що у мене це все в баночках було, а тепер ось так гарненько в контейнерах. Отже, ось так я пересипала, тут ще купа місця, тобто можна буде сюди ще скласти, наприклад, ось таких в пакетиках очей, і це все буде лежати в одному місці і буде компактно. Я маркером прямо тут на стінці написала розмір очей. Ось це в мене тут з відблиском очі. Ну, власне, скрізь, скрізь в мене написані номери очей, а тут у мене написаний номер на стінці. Ось дев'ять міліметрів. Але в мене тут в, сам, в самій коробочці звичайні очі дев'ять міліметрів, а в пакетику з бліком дев'ять міліметрів. Я ось так їх Разом склала. Ну, не знаю, поки що я це тільки на вихідних зробила. Подивимось, чи буде мені це зручно. Ну, сподіваюся, що буде зручно. У будь-якому випадку це виглядає більш вже набагато компактніше і якось гарніше, ніж купа баночок. Ну, а баночки, як я і планувала, поїхали до мого батька в гараж, тому всі залишилися <laughs> задоволені. На цьому я буду закінчувати це підключення, піду пов'яжу замовлення, і, як я вам і обіцяла, сьогодні я ще раз до вас підключусь і покажу, що я там в'яжу. Привіт! Як і обіцяла, підключаюся ввечері, навела тут гарну атмосферу і хочу показати вам свою готову роботу, по-перше. Отож, показую. Готова робота в мене зайчик. Я його доробила. Можливо, пам'ятаєте, він у мене лежав в процесах. Так, все ніяк не можу зробити майстер-клас, тому що то настрою нема, то замовлення, то ще щось. Ну, ви знаєте, що в мене з цим все погано, але зайчика я закінчила. Почала ще одного, але там немає що зараз показувати, тому що я там тільки зв'язала половинку вушка. Тому, ну, вже не несла вушко вам. Так, син прийшов зі школи і збив мене з моєї думки. Так, намагаюся згадати. Добре, закінчила я цього зайчика. І тепер в мене їх шість штук. Зараз я, як завжди, викладу вам всіх зайчиків, покажу, які я маю. Так, сьомий у мене в процесі, але я його почала і відклала, тому що отримала замовлення. Значить, всі ці зайці поїдуть на благодійність. Я думаю, що вже в наступному відео я вам покажу, як я буду збирати посилочку, тому що в мене вже є і куплене дещо, і зайчиків вже майже вистачає. Можна і шість відправити, але я подивлюся. Подивлюся, можливо, закінчу скоро замовлення, <laughs> хоча воно таке велике. Ось, так, зайчиків я вам показала. Ну і тепер давайте буду розповідати про замовлення. Отже, я вже е, засвітила своє замовлення, і хто був дуже уважний, то міг побачити у відео, там, де я розповідала про смачну каву. І тепер показую вам. Та-дам! <laughs> Сподіваюсь, що це зрозумілий персонаж для вас у моєму виконанні. Це Йода або Грогу. Взагалі його звати Грогу в серіалі «Мандалорець». Там був малюк, якого у народі всі прозвали малюк Йода, бебі Йода, але його звати Грогу. Ось, дивіться, який <laughs> він буде величезний. Власне, та пряжа, яку я вам показувала в покупках.
Ось така зелена і ось така бежева. Це, власне, пряжа на тіло, як ви розумієте, а це пряжа на кофтину чи на пальто. Ну, на одяг, коротше, на одяг. Ось. Ось такі кольори. Цей колір обрав замовник. У мене, до речі, замовник чоловік. Він замовив мені цього грогу для того, щоб поставити його в себе на робочому місці біля комп'ютера. Розмір цього персонажа має бути тридцять сантиметрів. Чи тридцять-тридцять п'ять, точніше, я так зараз не згадаю. Ну, близько тридцяти сантиметрів. От тут у мене використані якраз ті очі двадцять міліметрів, які я вам показувала в покупках. Ну, що вам сказати? А, тут ще рожевий колір є, але я номер не пам'ятаю, це такий припилений рожевий. В'яжу я по картинці, яку мені надіслав е, замовник. Ну, і це я в'яжу, мабуть, третій день. Чи другий, чи третій, <laughs> я вже точно не пам'ятаю. Ось вуха зараз, друге вухо в мене в роботі, зараз я вам покажу його. Це, власне, якраз вухо я сиділа, в'язала у тому відео про каву. Так, ось у мене в'яжеться вухо. Ось таким чином, у мене тут зміна кольору йде інтарсія. Ось так, це все я сиділа по першому вуху, сиділа, все вираховувала, записувала кожен ряд. У мене там три листка записів, <laughs> чисто про те, як в'язати вухо. Ну, тут я вже закінчу. Мені тут залишилось десь, ну, от стільки десь, може, рядів шість-сім, я думаю, десь так. Відчинила вікно, тому що якось мені душно стало. І почали машини ганяти. Хоча до цього у нас у дворі тихо так було, ніхто не їздив, а тут, як завжди, відчиняєш вікно і вже хтось ганяє. Так, що ще можу сказати про це замовлення? У мене я взяла собі термін до чотирнадцяти днів. Я сподіваюся, що я вкладуся в цей термін. А, так, і цей малюк повинен самостійно гарно стояти, тому що він буде стояти як окраса на столі. Я з'ясовувала у замовника, він має стояти чи має сидіти. Замовник каже, все ж таки стояти, тому я планую зробити йому доволі масивне таке тіло. Ну, не знаю, як саме тіло, а от ноги повинні бути доволі такими стійкими, тому ноги будуть немаленького розміру. Мені що подобається, що Ніхто не знає, яке тіло у Грогу. <laughs> Ну, тому що в фільмі, в серіалі там тільки, ну, нижня його частина тіла завжди прикрита одягом. Тож можна пофантазувати і щось своє придумати. Бо скільки я познаходила малюків йод, але ж вони всі справді малюки маленького розміру, то у всіх там, ну, тіла різні, у кого яка фантазія. Тож я думаю, що я свою фантазію також застосую в цьому <laughs> випадку і постараюсь так зробити, щоб він гарно стояв. До речі, про е, стійкість. Я ще забула вам показати одну покупку, яка є насправді доволі важлива, на мій погляд. Зараз принесу. Дивіться, що я купила. Це <laughs> дощечки взагалі. Ой, що це бахнуло? Тривоги наче нема. Капець. Це реально стрьомно. Стоїш біля вікна і щось бабахнуло. Ем, дощечки кухонні, вони тонкі доволі, тоненькі такі, гнучкі. Е, одна така дощечка коштувала тридцять гривень. Я її купувала в Велмарті, в супермаркеті. І я їх купила для того, щоб вирізати устілки для іграшок. Бо раніше я використовувала такі підкладки під тарілки, але вони в мене були такі якісь доволі цупкі, такі, ну, хороші, такого, хорошого, хорошої якості. А потім я більше не змогла знайти, коли мої запаси закінчувалися цих підставок під тарілки, я більше не змогла знайти щось підходяще. Обходила багато місць, вони скрізь або якісь декоративні гарні плетені, або пластикові, але такі дуже-дуже м'які. Я, правда, накупила цих м'яких, думала, можливо, я їх буду в декілька складень використовувати. Але потім мені підвернулось <laughs> під руку оці е, дощечки, і я подумала, що це класний варіант. Буду пробувати. Правда, різати це буде, мабуть, дуже важко, але я буду старатися. Зате я думаю, що іграшка буде справді стійка. Ну і, власне, оця зелененька якраз у мене піде на устілки для цього грогу. Я думаю, що якщо зможу розрізати, то буде класно. Тож ділюся з вами цією ідеєю, якщо вам раптом також треба для устілок іграшка, ось, то майте на увазі, що можна пошукати такі дешеві, тоненькі дощечки. Ну і на цьому я буду закінчувати. Вам ще раз хочу нагадати, що внизу в інфобоксі вас чекає мій промокод на знижечку на каву, і не тільки каву. Зайдете на сайт, подивитесь. Посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters також є в інфобоксі, тому, будь ласка, проходьте, не забувайте, подивіться, можливо, вам і справді щось там припаде до ока. <laughs> Ну, а мені, власне, дуже-дуже сподобалась кава, яку мені надіслали на пробу. І я дякую вам за перегляди. Бережіть себе. Як завжди, не забувайте, що треба підтримувати наших військових донатами і не тільки.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happened to the last ten.
Ну і гарного вам дня, вечора чи ранку, <laughs> коли ви дивитесь це відео.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
І до зустрічі, до наступного влогу.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Бувайте!
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.